Всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Маємо нове надходження. Це Toyota Venza 2013 року, яка обладнана двигуном 2,7 газ-бензин на автоматі. По лакофарбовому покриттю автомобіль у відмінному стані, офіційний, повноприводний, має камеру заднього руху, безключовий доступ. Салон у нас шкіряний, перфорований, у відмінному стані, обдуви для пасажирів, панорамний дах, преміальна акустика JBL у нас стоїть, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, газове обладнання. Тут автосвітло, датчики дощу, мультимедійне шкіряне кермо, автомат, підігріви сидінь, є двохзонний клімат-контроль, штатна мультимедіа, пробіг автівки 160 тисяч рідного пробігу, все сервісне обслуговування присутнє. Зауважень по автомобілю немає. Автівку можна придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми Оболонський проспект 21Б навпроти Dreamberry. Друзі, чекаємо на вас. Всім гарного дня!